Цьогоріч останній дзвоник відбудеться завдяки мужності наших воїнів, наголошують волонтери «Шостка добро». Тож пропонують зробити це свято особливим, наповнивши його справжнім змістом.
Ми запропонували провести безпрограшну лотерею, звичайно ж, на підтримку Збройних сил України. Це конкретно для наших прикордонників. Прикордонники потребують Starlink. І тому ми вирішили закликати всіх хлопців наших, дівчат, учнів, батьків їхніх, для того, щоб вони не витрачали гроші на квіти, а взяли участь в нашій безпрограшній лотереї «Останній дзвоник без квітів» із вдячністю і надією.
Збір коштів відбуватиметься 28, 29 та 30 травня у волонтерському центрі «Шостка добро» з 9 до 15 години.
Це може бути колектив класу, це може бути окремо прийти самостійно із своєю сім'єю, але, будь ласка, відгукніться на нашу пропозицію. Ціна одного лота 100 гривень.
Досить просто задонатити кошти, крутнути стрілочку і подарунок за участь у цій важливій ініціативі ваш.
Так як це останній дзвоник, то ми вирішили, що він має бути саме так, із дзвоном.
Ця акція є не лише способом збору коштів, а й потужним символом єдності громади та її вдячності тим, хто стоїть на захисті кордонів України. Відмовившись від звичних квітів, кожен бажаючий матиме змогу зробити внесок у спільну перемогу, забезпечивши прикордонників необхідним обладнанням «Старлінком».
Така лотерея проводиться не вперше. До 1 вересня ми також закликали не витрачати гроші на квіти, тому що дійсно квітка зав'яне, а допомога залишиться.